Що я виправлю.
Ти доводив дівчину до сквірту? Ну, максимум додому.
Але мені важливо, щоб
Всім привіт, хай, ку здорово. Чатку здорово, всім хай, привет, ку, чат, чатку, здорово, всім хай, привет, привет, чатку, всім ку здорово, хай, хай, ку здорово, привет, всім ку здорово, хай, ку здорово, hello, конічува, арігато, гозаймас.
Дуже я люблю тебе. Мені ніхто не потрібен, крім тебе.
Мені не потрібні всі ці 26 чоловіків, з якими я їбалась. Чесно, чесно, мені потрібен тільки ти, Юрочка, тільки ти. Просто повір, повір, <laughs> повір мені на слово. Правда, це правда.
Ці всі. Це просто жах якийсь, який я сама його і влаштувала.
Не розстроюся. О,
Піти за знайомство? Давайте.
Вам приємно, коли з вами фліртують інші жінки, бо так ви відчуваєте себе альфа-самцем?
Я, звісно, вибачаюсь, але мені теж приємно, коли зі мною фліртують інші жінки. Не то, що я відчуваю себе альфа-самцем. Я просто люблю жінок. Тому жінки, фліртуйте зі мною. Окей? Всі почули? Дякую. <laughs> Альфа Каріна.
П'ята ранка. Все, п'ята ранку, ми зможемо. Друзі, ми зможемо. Оце тут пішов. Яка єбанута гра, от чесно, єбанута. Вот.
Гадюка, блядь.
Цей день настав. Ми запускаємо Народний стрімер Awards – голосування, де ти обираєш найкращих українських стримерів. Обери переможцю у 10 категоріях, залогінься через Twitch, і один аккаунт дорівнює одному комплекту голосів. Після нового року ми покажемо результати у крутому відео, а переможців чекають приємні сюрпризи. Переходь, голосуй і підтримай улюблених стримерів. Посилання в описі.
Я граю.
Харіс, їбе їх там, блядь.
Та я щось, блядь, не можу ніхуя раму зібрати. Не їбеться, Макс. Уже вік не той. Ой.
На нахуй.
Рік не той, кажеш.
Шашличочок, да?
В яких акторських курсах вчаться, що будь оце похотливою тигрицею, оце надо отак от.
Ти мені завжди так просиш.
Я ніколи так не прошу, ти що, іздіваєшся?
В наших утехах. Зроби мені, каже, львіцу тігріцу.
Ти вуха чисти лучше паличками. Щоб чуть лучше, що я кажу тобі.
Хтось мені вуха ригає. Клас, клас, ну клас. <laughs> Ну це було прикольно. Трошечки вайбу дало, до речі. Не дуже і погане ваше смарагдове небо.
Типу, ще скажіть, в стосунках треба чути і слухати іншу людину. Ну це крінж. Мені здається, в стосунках треба ігнорувати потреби іншої людини і робити вигляд, що слухаєш. Тоді стосунки будуть не в зайоб, а в щастя.
Тут не кіно, тут реальна магія. А обов'язково мікрофон так тримається? Так задумано, да? Ну, приблизно отак от, десь отак от. Нормальна тема, да? Ні, я просто не в курсі, я не знаю. Ну, наче нормально. Наче отак от, да, як справжній репер. <laughs> Ближче до лівого ока. Приблизно так, да? Угу. Хорошо, буду тоді так. Ні, ну, загально, в принципі, норм. Правда, одним оком хуйово видно, але ну, пойдет. Можна. Загально можна так сидіти. Ай, блядь, я собі, здається, <laughs> чуть око не видав.
Сань, ми про тебе щось не знали. О боже, що це за хуйня?
Що ви за хуйню дивитесь? Вимкніть цю залупу. Без проблем, братанчик.
Вимкнули залупу.
Одразу відчуваються чоловічі руки. Це дуже приємно.
Скажи, коли я роблю масаж, теж відчуваються чоловічі руки. Давай, їбану.
Не надо!
Та давай.
Ну не надо!
Щось ти якийсь напряжений, Філіп.
Сука! Маша!
Він кожен раз щось, я йому так хорошо там зажатий весь, я йому хорошо тут прорабатую, він оре постійно.
Пизда.
А що вам подобається?
А де? О!
Ніхуя собі.
Якого хуя?
Я такого не бачив.
Ліфт не в ту сторону.
Заявочку. Через тиждень побачимося в наступній зірковій тачці.
Прайм України відбувся у 2008-му.
Наступної
Кузьма, а где ти был 8 лет? Штурмував Тесу!
української зірки шоу-бізнесу.
Шок. Кузьма штурмував Тесу ще до того, як це стало ухилянством.
То була програма «Дай покататися» і Кузьміч. Чао!
А може, це нескінченна гра і тут тупо зайця не. А, блядь, дурак, нахуй, я злякався перед тим, як ти мене злякав. Що, лох? Лох. Нахуй ти мене ще раз пугає? Блядь, він за мною. <laughs> Ти долбойоб? Прекрати нахуй це робить. Уходь! Фу, бля, уходь! <laughs> Ти дурак? Нахуй ти це, бля, робиш? <laughs> Не исполняй, тип, блядь, дай я уйду. Та дай я уйду, тип! Заебал, блядь, дай куда уйду. А, пиздец, ти мене дезорієнтуєш, я не розумію, куди. Ти можеш їбнуть трошечки?
Ой!
Гендерпаті на стрімі будуть. Да, і одруження у мене буде на стрімі, і вагітніти буду на стрімі, і народжувати на стрімі буду. Все на стрімі зроблю, і гендерпаті зробимо. І вообще пір отак от на весь світ.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Хуй!
Я робот долбоёб. Я робот долбоёб.
Пошли грать.
Вода синій гір. Бачу я тебе в снах. Ніколи це не співав, прикинь. Давай, давай, стой ще, давай заново, бо я цей ніколи не співав другий куплет. Пиздець. Я не знав, що він существує.
На доріженьку асфальтовану, їжачок. Піднімись, підберись, їжачок. Разом з нами посміхнись, їжачок. Навкруги озирнись, їжачок, їжачок.